Доброго дня, вітаю на каналі STO Hrusch. Сьогодні на виїзді. Значить, ситуація: загубили ключі. Є у власника оці ключики, але машинка не запускається, тут стоїть ще сигналізація і ці незрозуміло. Запускають вони, чіп там є чи немає. Ну що, давайте будемо пробувати і ремонтувати, відновлювати це все діло. Так, ну що, давайте спробуємо машинку відкрити. Цей ключ не робочий, а цей, о, цей робочий. Машинка відкрита. Так, що пробуємо. Казала, що сигналка оре. Ага. А, цей запалювання не включає. Так, значить, цей ключ відкриває двері, а цей запалювання. Зараз буде спрацьовувати сигналка. Опа. Так, ну дивіться, що зараз планую зробити, її відключити, щоб запустити двигун. Давайте спробуємо її запустити. Ага, діла не буде. Так, дивіться, сигналізацію я відключив, зайшов в режим програмування за допомогою кнопки Валет. Відключив, зараз. О, чули, бензонасос вже спрацював, але немає запуску. Бачите? Немає. Тобто цей ключ, він, мабуть, без чіпа. Я просто зараз без обладнання. Чули, да, бензонасос? Зараз поїду за обладнанням. Заїхав в офіс, декодую зараз ключа, наріжу лезо, щоб не тягати станок. Нарізаю лезо вже і буду їхати підшивати ключ. Знайшов лампу іммобілайзера, ось вона блимає. То запалювання ввімкнене, але лампа блимає. Будемо підв'язувати ключа. Підготовуємо чіп за допомогою X-Horse. І їм же спробуємо підв'язати до іммобілайзера. Додавати ключик буду за допомогою Тофікса. Уже ставив нову заготовку. Будемо зараз пробувати. Всі ключі втрачені. Погнали.
Опа, незадача. Так. Вставив ключик. Прописуємо. Так, вирішив я ще цей непонятний ключ прописати. А вдруг заробить. Дивіться, лампочка потухла. Давайте спробуємо запустити. Вуаля. Все працює. Перший ключ і другий ключ. Новенький. Теж працює. Лампа йому не світиться. Перемога. Так, будемо в'язати центральний замок. Зараз прописав, записав пульт і будемо пробувати його підв'язувати. Так, будемо додавати тепер центральний замок. Куди я положив ключ? Платку точніше. Так, ну що, машинка у нас готова. Такий викидний ключик вийшов, два. Реанімірував цей і зробили отакий. Значить, закриваємо. Пік. Відкриваємо. Кнопочка багажничка. Оп, багажничок відкритий. Працює. Перевіряємо на запуск. Перший ключик запускає. Другий ключик. Це вже бонусний буде. Теж запускає. Так, сигналізацію я відключив. Ще раз показую. Закрила, відкрила. Такий шикарний ключик, як по мені, з логотипчиком Шевроле. Все як має бути. Так що, якщо потрібна допомога, звертайтеся з СТО Хрущ. Я знаходжусь в Києві біля метро Сирець. Всім пока-пока.